У цьому відео ми продемонструємо повний цикл роботи з товарами на платформі SHOPS-UA. Ми почнемо з абсолютно порожнього магазину і пройдемо шлях від створення категорій та фільтрів до додавання складного варіативного товару та перевірки його роботи на сайті. Ми знаходимося в головному меню панелі управління. Перш ніж додавати товари, нам потрібно налаштувати їхню структуру. Переходимо до розділу «Фільтри». Спочатку створимо нову основну категорію. Вводимо назву «Мобільні телефони» та завантажуємо для неї зображення. Натискаємо «Додати». Тепер створимо підкатегорію, обираємо нашу щойно створену категорію «Мобільні телефони», вводимо назву нової підкатегорії iPhone і також завантажуємо для неї відповідне зображення, додаємо. Далі нам знадобиться бренд. У розділі «Бренди» вводимо Apple і натискаємо «Додати». Найцікавіше – це додаткові фільтри. Саме вони дозволять нам створити варіації товару. Створимо наш перший фільтр – колір пристрою. Тепер додамо до нього значення. Перше значення – космічний оранжевий. Ми також можемо вказати hex-код кольору для відображення на сайті, додаємо. Додамо ще один колір – Deep Blue, і вказуємо його hex-код. І третій колір – Silver. Тепер створимо другий тип фільтра – об'єм пам'яті. Додамо значення 256, потім 512 і 1 терабайт. Налаштування фільтрів завершено. Повертаємося на сайт і оновлюємо сторінку. Як бачимо, наша категорія «Мобільні телефони» успішно з'явилася, заходимо в неї. Зліва ми бачимо наші фільтри. Підкатегорія iPhone вже доступна, але, звісно, товари відсутні. Давайте це виправимо. В панелі управління переходимо до розділу «Додати товар». Вводимо назву Apple iPhone 17 Pro Max. Обираємо категорію «Мобільні телефони», підкатегорію iPhone та бренд Apple. Тепер основна частина, прокручуємо до варіанти товару. Натискаємо «Додати варіант». Це буде наш варіант 1. У розділі «Атрибути» ми бачимо наші фільтри. Обираємо колір пристрою, космічний оранжевий та об'єм пам'яті 256 ГБ. Вказуємо унікальний артикул для цього варіанту. Завантажуємо галерею зображень саме для Cosmic Orange. Ми можемо обрати, яке з фото буде головним, і встановлюємо ціни. Чудово. Тепер, натискаючи «Додати варіант», ми повторюємо цей процес для всіх інших комбінацій. Створюємо варіант для Cosmic Orange на 512 зі своїм артикулом, фото та цінами. Потім космічний оранжевий на 1 терабайт пам'яті. Далі переходимо до кольору глибокий блакитний. Створюємо варіанти для 256, 512 та 1 терабайт, кожен раз завантажуючи відповідні фото та вказуючи унікальні артикули і ціни.
І нарешті ті ж самі три варіанти для кольору Silver: 256, 512 та 1 терабайт. Ми додали 9 різних варіантів для одного товару. Прокручуємо вниз і натискаємо «Зберегти». Система повертає нас до списку товарів. Ось наш Apple iPhone 17 Pro Max. Оновимо сторінку магазину. Тепер товар на місці. Зверніть увагу, прямо на картці товару ми бачимо перемикачі кольорів та об'єму пам'яті. Натискаємо на Silver, фото миттєво змінюється. Натискаємо Deep Blue так само. Обираємо 1 терабайт, ціна оновлюється. Обираємо Deep Blue і 256, ціна також оновлюється. Все працює коректно. Давайте клікнемо на товар, щоб перейти на його детальну сторінку. Сторінка завантажується з варіантом за замовчуванням. Ми бачимо артикул, ціну, обрані атрибути Silver та 256, а також галерею зображень. Давайте протестуємо. Обираємо колір космічний оранжевий. Фото та ціна оновилися. Обираємо Deep Blue. Знову оновлення. Тепер змінимо об'єм пам'яті на 512. Ціна та артикул змінюються. Система ідеально обробляє всі 9 комбінацій, які ми створили. Повернемося до панелі управління. Давайте продемонструємо ще одну корисну функцію – дублювати. Натискаємо кнопку «Дублювати» біля нашого товару. Система вмить створює повну копію товару, позначену червоним. Давайте зробимо це ще раз. Тепер у нас є оригінал і дві копії. Натиснемо «Редагувати» на одній з копій. Система відкриває нам товар, який вже має всі 9 варіантів, всі фото, ціни та артикули. Нам потрібно лише змінити назву, прибравши слово «копія», і, можливо, внести інші дрібні правки, наприклад, підняти любий варіант вгору, і він стане головним товаром. Натискаємо «Зберегти». Тепер у розділі «Управління товарами» ми бачимо три окремі позиції. Оновимо сторінку магазину. І так всі три товари відображаються в каталозі. Наостанок давайте перевіримо, як працює фільтр ціни. У нас є товари з різними цінами. Почнемо рухати правий повзунок ціни, зменшуючи максимальний ліміт. Ось найдорожчий товар Silver, 1 терабайт, зник. Продовжуємо зменшувати, зникає наступний товар. Тепер посунемо лівий повзунок, збільшуючи мінімальну ціну товари, що дешевші, зникають. Фільтрація працює ідеально. Як бачите, платформа SHOPS-UA надає потужний та гнучкий функціонал для керування категоріями, фільтрами та складними варіативними товарами, дозволяючи налаштувати магазин під будь-які потреби.